Повнолунний тиждень або твій астропрогноз з двадцять другого по двадцять восьме квітня. Що чекати в тиждень, який дійсно дає велику емоційність. Справа в тому, що ми ще йдемо під впливом, який прямо сьогодні, коли я публікую цей прогноз, в неділю, у нас величезне рідкісне з'єднання, яке трапляється раз в тринадцять-чотирнадцять років, і це Уран з Юпітером. І, власне, по ньому я прогнозувала ще в попередніх відео, що буде новина, яка нас всіх об'єднає, дасть надію, і вона буде доволі масштабна, тому що її будуть обговорювати повсюди в світі. І ми дійсно бачимо на політичній арені багато новин, ну і взагалі новин, пов'язаних з обмеженнями, з новими дозволами, з юридичними справами, тобто дуже багато йде зрушень. І, власне, наслідки цих всіх зараз починань, вони доволі непрогнозовані, бо Уран не дає чіткості, звідки нам чекати сюрпризів та несподіванки в результатах. Але тиждень, який ми маємо зараз, він попадає ще під вплив повнолуння. І повня зараз в Скорпіоні. А Скорпіон – це завжди про емоції, про бурю переживань зсередини, яка виливається назовні. І для кожного з нас індивідуально в житті, звичайно, у своєму домі гороскопу відбувається повня, про це є окремі відео, а також в шапці профілю завжди є посилання на YouTube, на Telegram. На Телеграмі щоденні астропрогнози та застереження, що робити, що ні. Але ми маємо розуміти, що тиждень у нас буде дуже багато пов'язаний з ревнощами, з підозрами, з виплеском таких потаємних почуттів, які ми вже давно, в принципі, відчуваємо по відношенню до певної ситуації, але зараз є шанс і через давку обставин можливість виразити свої істинні переживання. Тож, в першу чергу, маємо розуміти, що у нас такий ефект руйнації стереотипів та попередніх правил, і це все дає нам цього тижня зміщення фокусу уваги на зовсім нову тему для кожного. І, власне, у всіх, у кого є індивідуальні астропрогнози на місяць, і вже цього тижня можна замовляти на травень свої персональні прогнози, для цього пиши, пишіть в особисті повідомлення. Всі, хто має свої прогнози, розуміють, в якому домі гороскопу і як саме у вас це може відобразитися, тому що не на кожного діє повня настільки потужно. Але повня в Скорпіоні, вона, знаєте, про секрети, про таємниці і про виплив такої інформації, яка буде ще потужнішою від впливу уранічних новин. Тобто зараз будуть викривання певних шахрайських схем. Взагалі це тиждень, який дуже часто вскриває схеми обманів, шахрайства і різних нечесних дій, і тему фінансів теж зачіпає. Тому е, тиждень, в який захочеться е, виясняти стосунки, це однозначно я б його так назвала, тому що через наші внутрішні такі непогодження з певними подіями, через те, що в нас вже баланс ми не можемо втримати і виплескується назовні все те, що ми відчуваємо всередині, все це дає такий великий, потужний, нервозний та дратівливий стан, який просто у кожного буде точка кипіння в свій час. І, власне, цього тижня це момент взривів оцих от наших емоцій внутрішніх. Я скажу так, що понеділок ми ще всі під впливом обговорень, нас багато що об'єднувати може, нас можуть кудись запрошувати. І е, крім того, це тиждень такий, власне, для оприділення нового фокусу, куди зараз тратити енергію. Тобто відкривається певний вектор, куди направляти свої думки і що реалізовувати. А ось з вівторка, а, власне, з самої повні включається ефект закритості, коли виплескується тільки те, що вже не вміщається в нас. А це образи, агресія, а, ті емоції, які ми подавляли. Тому коли вони виплескуються, по-перше, не можна їх вгамовувати, дійсно треба знаходити їм виплеск, вихід, тому що інакше тоді психосоматичні захворювання дуже будуть розповсюджені, до речі, цього тижня, тому що багато хто подавляє свої емоції, захоче це зробити навіть зараз. А це момент певного завершення та кульмінації, тому що кожна повня, вона дає ніби завершення якоїсь ситуації, яка вже мала свій розвиток. Так от розвиток цієї ситуації, він у нас був в листопаді дві тисячі двадцять третього. Тому згадайте для себе, які там ключові могли бути значимі для вас події, стартувати як ідея, як якийсь, якийсь новий напрямок чи ідеологія, який ви розглядали, осмислювали і зараз в форматі висновків емоційно реагуєте. Це також я скажу, що цей тиждень він дуже підвласний ризику, азарту, азартним іграм, залежностям, тому тут хто має певні слабкості, знайте, що це ваш тиждень спокуси. Крім того, у четвер є такий нестабільний час, тому що у нас фактично ж ретроградність ще Меркурія не забуваємо, так? І він цього тижня, власне, виходить з свого ретро-руху в Директ. І в момент свого стопу, тобто він ж повільно виходить, зупиняється і тоді направляється в Директ. І, власне, в момент свого стопу відбувається найбільше провокацій з минулого, нагадування попередніх якихось стосунків, повернення колишніх, нагадування якихось емоцій, власне. І тут буде дуже багато старих емоцій, я б сказала так, емоцій, які повертаються з минулого для переживання їх. І, власне, в сам четвер можуть виявлятися люди з минулого, викликати в нас цю бурю емоцій, але з новими людьми, з новими партнерами зустрічі на четвер краще не, не назначати, бо вони будуть зірвані. Може бути будь-які колапси з транспортом, можуть бути також на світовому рівні певні катаклізми, катастрофи, які будуть пов'язані, власне, з рухом, з переміщенням та з транспортом.
Також пам'ятаємо, що в нас фактично ось ця така середина тижня, вівторок, середа, середа та четвер, вони напружені. В п'ятницю ми вже зможемо видихнути дійсно з полегшенням, тому що справи будуть вже зрушуватися з п'ятниці. Багато для кого прийдуть документальні рішення, які давно були в застої ще з березня, наприклад. Ну, я маю на увазі, що практично весь ретро-рух Меркурія, якісь справи могли заторможуватися, не давати нам ідеальний хід подій, або давати нам якийсь виплеск перешкод. І зараз вони мають шанс у п'ятницю реалізуватися в позитивний напрямок, в рух. Але все рівно цей тиждень він несприятливий для дорог, відряджень, якихось поїздок і взагалі таких шалених проєкцій на відпустку, тому що далекі дороги точно не благополучні і взагалі дивитися за транспортом зараз увага для багатьох має бути на першому місці. Ну і неділя. Неділя максимально важка, тому що там по квадратурі до Марсу у нас йде велика конфліктність, виясняння стосунків, скандальний такий аспект. І взагалі це момент, коли ця неділя, вона максимально треба запланувати на неділю спокій, релакс, спа, відпочинок, масажі, техніки і практики психологічні для розвантаження. Тому що оце напруження протягом тижня, воно буде мати певні виплески, але у неділю, ніби як видихнувши, що ми це все пережили, може бути ще такий сплеск, як починаючи від якихось депресивних станів, так і просто е, така вимучена дратівливість і тривожність, яка може вас привести до конфліктів та скандалів з людьми, які взагалі цього не заслуговують, тому одразу собі заплануйте максимально відсторонено від людей, не об'єднуватись з кимось, а максимально присвятити час собі, релаксу і своєму тілу. Я бажаю вам найкращого тижня і дуже хочу, щоб українського контенту, астрологічного особливо, ставало більше в мережі, тому підписуйтесь, підписуйтесь своїх друзів, діліться контентом, ставте лайк, і мені цікаво в коментарях, чи у вас вже програється ефект ось цей по Юпітеру Урану, окрім світових новин, ще індивідуально, персонально для вас. Що він для вас приніс? Що несподівано, сюрпризом, подарунком, неочікуваними обставинами, приємними чи ні, він для вас як відобразився? Бо, скажу чесно, у мене просто настільки життєві обставини переформатувалися, що до цих новин я взагалі була не готова. І мені цікаво, чи у вас теж так відбувається, і з якої сторони розказуйте, що там. І пам'ятайте, що є окреме відео у мене, власне, про аспект Урана з Юпітером, що він приносить конкретно в домі гороскопу для кожного знаку зодіаку. Звірте себе, чи у вас співпало, і дайте мені знати в коментарях.